Здоров'я бажаю, панове танкісти, і сьогодні у нас в гостях шведський преміумний танк восьмого рівня Bofors Tornvagn, він же Торчваген. І сьогодні ми говоримо про обладнання, про навички екіпажу, про польову модернізацію і робимо повний огляд броні даної машини. Перед тим як почати, хочу попросити тебе поставити лайк, підписатись на канал та залишити коментар для того, щоб підтримувати та розвивати нашу українськомовну танкову спільноту на Ютубі. А ми починаємо. По традиції у нас польова перший слот, плюс до проходимості, другий слот. Тут насправді ви також можете обрати більш для себе. Я тут ставлю зведення, оскільки точності в даній грі немає, але ви можете ставити також тут нічого або на свій вибір. Третій слот у мене стоїть плюс до огляду, тут можна і плюс до огляду, і антиарта, або ж нічого. Тут також обираєте самі те, що ви вважаєте за потрібним. Я залишив ось таку от збірочку, і слот у нас під рухливість. І рухаємось до обладнання. І тут у нас все максимально просто. Загартування, турбіна та досилач. Так, ми відмовляємося тут від стабілізатора, але повірте, тут не сама найкраща рухливість, і турбіна йому прям дуже і дуже в тему буде, як то кажуть. І також по загартуванні раджу вам максимально ставити, так як у мене комплекс поліпшення живучості Т три, або ж замість нього ставити компонування. Пояснюю чому. У нас знаходиться в лобі корпусу двигун, знаходяться баки і переважно майже кожною тичкою в нижню деталь нам ламають двигун або підпалюють його, або підпалюють, ламають баки. Тому тут в ідеалі це комплекс поліпшення живучості Т три, він дає плюс до міцності внутрішніх модулів. Потім, знову ж таки, турбіна. Замість неї ми можемо поставити систему підвищення рухливості Т три, це прям в ідеалі. Тобто ми отримуємо повний буст від турбіни і плюс трошечки до стабілізації та рухливості. І це прям дуже і дуже круто. Якщо ви пограли на танчику і вам з турбіною не заходить, ви можете собі спокійно поставити стабілізатор. Но відмовлятися від загартування, особливо експериментального, я не раджу, тому що вас будуть спалювати просто дуже і дуже часто. Досилач, бачите, у мене взагалі стоїть звичайний, не трофейний. Ось так я граю і, в принципі, мені заходить. Граю я на фул бронебійних на ньому, пробиття тут чудове. І переходимо до перків. Командир, ремонт, боєбратство, гострий зір, практичність, наставник, екстремальні умови. Для радиста пожежогасіння, радіоперехоплення та пліч опліч. Навідник, ремонт, боєбратство, плани обертання башти, майстер зброяр, швидке зведення снайпер і для заряджаючого безконтактна боєукладка, інтуїція та поліпшення боєукладки. Механік водій, ремонт, боєбратство, плавний хід, король бездоріжжя, знавець двигунів та надійне розташування.
Ось такі от навички, і погнали дивитися collision модельку броні даної машини. Вона перед вами виглядає ось так. І тут по порядку В Л Д у нас сімдесят міліметрів, воно під дуже гострим та диким кутом знаходиться. І тут ми отримуємо рикошет. Тут і приведеної броні від двохсот міліметрів та більше. І знаєте, тут настільки гострий кут, що сюди навіть будуть рикошетити кумулятиви. І по правилу трьох калібрів нас сюди ніхто пробивати, звісно ж таки, не буде. В Л Д в нього, звісно таки, шикарне. Ну, якщо вам будуть стріляти зверху, то будуть пробивати на виліт. Також є ось такі от по типу як скули, вони такої частини лобової проекції, і в них з лобу для бронебійного двісті сорок міліметрів, що, знаєте, взагалі не дурно, досить таки круто для восьмого рівня двісті сорок, я не вважаю, що це є прям дуже така вразлива зона, але з мінуси вони є дійсно великі. Середня лобова деталь, бачите, вона знаходиться ось так от рівненько, тут двісті шістдесят міліметрів номіналу і двісті шістдесят міліметрів приведеної броні. Для восьмого рівня це прям дуже і дуже круто. На голді нас навіть деякі вісімки пробивати не будуть, по типу Іса третього на підкалібрі і тому подібних Т сорок чотири і решту. Ну, звісно, шанс таки є. А от уже дев'ятки-десятки будуть спокійно нас сюди виносити в середню лобову деталь. Но з плюсів вона не є дуже великою, але вона під прямим кутом, тому на ближніх дистанціях в неї будуть закидувати. І нижня лобова деталь у нас сто міліметрів, теж наче як під непоганим кутом, але приведений маємо всього сто п'ятдесят міліметрів. І нас сюди будуть пробивати всі, навіть шістки. І пам'ятайте, вам і в нижню деталь можуть підпалити, і в середню, і в верхню, якщо будуть стріляти зверху та проб'ють. Ось такий от танчик, тому тут компонування або експериментальне загартування просто must have дуже потрібне. Так, і борта тут загусенична частина п'ятдесят, верхня, середня верхня частина п'ятдесят, і сама верхня частина, ось вона ось тут проходить, вона сорок міліметрів. Що це нам говорить? За рахунок номіналу ми танкувати не можемо, але ми можемо танкувати за рахунок рикошету. Але пам'ятайте, п'ятдесят міліметрів по правилу трьох калібрів від ста п'ятдесяти міліметрів пробивається під будь-яким кутом. І ось тут саме ключове, оці сорок міліметрів. Тобто всі пушки від ста двадцяти двох міліметрів включно будуть нас сюди пробивати. Якщо п'ятдесят міліметрів буде рикошетити, бачите, у мене тут стоїть п'ятдесят Т П преміумний польський, у нього калібр гармати сто двадцять два міліметри, і він уже спокійно в цю верхню частину борта буде пробивати під будь-яким кутом. Але всіх решту противників ми ставимо ромба і дуже круто відтанковуємо за рахунок рикошету. І в сколі буде двісті п'ятдесят міліметрів майже для бронебійного, і це нам говорить про те, що на бронебійних вісімки ми будемо танкувати скулою, і це дуже і дуже круто. Но з мінусів також, бачите, у нас виступає моторний відсік трошечки догори, ніж весь корпус. І тут всього-навсього сто двадцять міліметрів, і пам'ятайте, сюди будуть закидувати і сюди будуть також підпалювати в двигун. От такий от танчик. Також протилежний борт, він ідентичний попередньому, але тут ще є настроєчка ось така. Ця настроєчка у нас сімдесят міліметрів, але вона знову ж таки під дуже диким кутом, і навіть кумулятиви сюди будуть рікошетити. І це дуже і дуже прям круто. Ну і не забувайте, з цієї сторони також видно надстройку моторного відсіку. По броні корпусу, в принципі, тут все. Чудовий корпус, не врахову-, враховуючи тільки те, що баки ламають в лоб та підпалюють, ну і, звісно ж таки, в нижню деталь всі рвуть. А так, в цілому, дуже і дуже круто. По броні башти, бачите, вона тут башта без лючка була би така у всіх танків, було би прям дуже і дуже круто. Нижня частина, яка не є такою випуклою, не є під гострим кутом, і тут в середньому двісті вісімдесят міліметрів, двісті дев'яносто, от в такому от діапазоні, і це дуже круто для восьмого рівня, знаєте, тут навіть ес те десять на кумулятивах, звісно, будуть пробивати, але ти попробуй попади, подивіться, наскільки ця зона мала. Ну і верхня частина, вона для бронебійного у нас в середньому триста двадцять п'ять триста тридцять, для кумулятива тут буде під триста вісімдесят міліметрів, тому верхню частину прям дуже і дуже важко буде пробити. Передня кришка башти шістдесят міліметрів, це говорить нам про те, що тільки два танка, дві бабахи на бронебійних зможуть сюди пробити по правилу трьох калібрів. На фугасах, звісно ж таки, ні, тому що на фугаси не діє правило трьох калібрів. І з високих танків, коли ви стоїте на торчвагені в клінчі, тут є дальня част-, дальня частина криші башти, і в ній тридцять міліметрів. Тобто, умовно, якщо ви поїхали в клінч там з Маусом чи з Е сто, то він кожною тичкою вас буде пробивати ось сюди по правилу трьох калібрів, тому що тут тридцять міліметрів, тобто від дев'яноста міліметрів включно всі будуть виносити. Ось такий от він торчваген, і погнали нарешті на ньому зіграємо бій і подивимось, як він відчуває себе в бою. І по плюсах-мінусах габарити. Танчик дійсно маленький, він низенький, компактний, хоч і не дуже швидкий, але подивіться, він справді дуже і дуже низенький. Тому заховатися десь, бачите, ми навіть нижче, ніж фаза. Це дуже і дуже круто. По динаміці ми їдемо без турбіни тридцять п'ять, з турбіною сорок, з турбіною та перком ми їдемо сорок один кілометр на годину, що, в принципі, По цифрах виглядає нормально, але, знаєте, ми цю швидкість набираємо, набираємо її довго, не набираємо не одразу, і по не дуже приємних ґрунтах, по всякому болоті, ми не будемо їхати свою максималку ніколи, в принципі, майже як і будь-який танк. Повертається корпус, в принципі, непогано, як для Т Т. І зараз ви бачите перед собою стабілізацію без стабілізатора. І знаєте, вона є досить таки терпимою, я б сказав би, навіть майже, майже не дискомфортною. Свою максималку, бачите, ми не, не набираємо, ми її зараз набираємо тільки з гірочки, він її набирає дуже довго і тільки по хороших ґрунтах. От бачите, з гірки ми розігнались до сорока кілометрів. І також по гарматі. Ми сказали за стабілізацію, вона, звісно, є терпимою без стабілізатора, зі стабілізатором буде чудовою, з експериментальною турбіною вона буде прям, можливо, навіть приємною. Залежно хто як привик. Якщо ви привикли грати на ес те, то, звісно, вам буде непривично. Ну і по гарматі. Стоїть у нас така інтересна гармата, дванадцять секунд ка де у нас на чотириста альфи, і ми маємо Д П М дві тисячі в хвилину. Д П М прям не дуже, звісно, дванадцять секунд на чотириста це дуже і дуже багато, і нам, е, в нього не прокачаний ремонт. У мене дванадцять секунд ка де, і в нього гусля ремонтується дванадцять. І знаєте, такою перезарядкою, ну, прям дуже важко настрілювати, тому, тому що ми фактично майже завжди ось так сорок дев'ятка дає в борт на чотириста, тому що борта тонкі, п'ятдесят міліметрів, і для фугасу тут номінал не є прям дуже і дуже лютий якийсь. Даємо муцу в башту, доведеться прийняти від нього ще одну тичку, ймовірно, але ні, він нас не пробиває, і тут сорок дев'ятка. Я розумію, що в мене в кормі футюри, але я намагаюсь так встати, щоб і, щоб не дати противникам заїхати на гірку. Рахунок два шість, і знаєте, тут прям якісь дуже печальні у нас справи намальовуються на гірці. Футюр, звісно, від нас втіче. Тут не попадає в нас борщ. Все добре, тому що я щось заговорився та втратив його з виду. І знаєте, тут, можливо, ми можемо навіть порозмінюватися зі Саладіном, тому що у нього альфа-страйк не дуже то і великий. Тут випливає сорок дев'ятка, я розумію, що вона мене кумулятивом може пробити або в моторку, або ж в ен ел де. Тому я тут так більш акуратно граю. Тут я вийшов нагло бортом, я хотів розмінюватися, і рахунок чотири сім. Давайте трошечки більш акуратно зіграємо. Спробуємо щось від гірки, можливо, відстріляти.
Оце прям не точно. І поговоримо про снаряди Торнвагена. Базовий підкаліберний пробиває двісті сорок вісім, чотириста наносить та тисячу летить. І це дуже круто. двісті сорок вісім на перший погляд для підкалібера це мало, але знаєте, при боротьбі з восьмими рівнями цього прям цілком достатньо. Рахунок чотири дев'ять, і тут у мене вже немає надії, що ми щось та й нормально зможемо постріляти. Дивіться, дали ми тичку в борща, ми його пересвітили, но не зрозуміло, як ми його пересвітили, але ми це зробили. сорок дев'ятка у нас на перезарядці. Я тут хотів дати їй вертуху, але не влучив. І голдовий тут також підкаліберний, пробиває двісті дев'яносто сім і тисячу чотириста п'ятдесят летить, що прям дуже і дуже круто. Але в нього висока втрата бронепробиття, на п'ятсот метрів ми маємо пробиття двісті тридцять. І це вже не так круто. Тут я розміняюсь, вийду, заберу Каєна і приймемо, получається, від сорок дев'ятки ще одну тичку. І ми вже шотні, і тут я хочу зарядитися, і я хотів дати ще тичку, але вже мене забрали зліва, забрав Бураск. Не встиг я чуть-чуть, буквально секунду пошарати тичку, але, ну слухайте, поразка, п'ять п'ятнадцять, турбіна. Ми щось тут пробували трошки, але, знаєте, з ДПМом у дві тисячі це прям не дуже добре і получається. Хотілося би тут, щоб було ка де в десять секунд, не в дванадцять, і було би дійсно набагато класніше. І ми вже мали би ДПМ в районі двох чотириста, двох п'ятсот. І це вже прям так приємно, слухайте, приємно. Якщо втикнути особливо боновий досилач, можна було би зробити навіть майже всі дві шістсот. Але, звісно ж таки, розробники його апали, але апали не там, де потрібно. І ми настріляли майже три тисячі сто урону, тільки шістсот потанкували і дев'ятсот посвітили. Зайняли ми, звісно, перше місце по урону і нафармили дев'яносто одну тисячу за поразку. Це прям круто, враховуючи те, що ми взагалі не стріляли голдою. Це круто. двісті сорок вісім базовим підкалібром, на перший погляд мало, але коли ми, ми ж на тяжі, ми приїжджаємо в упор, ми перестрілюємося в упор, і нам цього бронепробиття на підкалібрі цілком-цілком достатньо. Вибачте, панове, за цей звук, хвилинку. Я це чуть-чуть потушу, я забув вимкнути сповіщення. Дико вибачаюсь. І так, поїхали ми в другий бій, тому що перший бій поразка, якийсь не дуже приємний, не вдалося нам повністю показати нашого Торнвагена. Не знаю, чи я говорив про підкалібр голдовий. Він пробиває двісті дев'яносто сім, тисяча чотириста п'ятдесят летить, і це прям дуже круто. Просто блискавка, снаряд летить фактично Настільки швидко, що ми можемо навіть стріляти на ближній дистанції по єберах, навіть на автоприцілі. Ну і двісті дев'яносто сім це круто, але не забувайте, що в нього дуже сильно падає бронепробиття з відстанню. І фугас. Фугас тут звичайний, для Т Т пробиває не сильно багато, шістдесят міліметрів і п'ятсот п'ятнадцять наносить, і дуже повільно шістсот вісімдесят метрів на секунду летить. Що це нам говорить? Що нам цих снарядів не потрібно, але можете взяти одну, дві, можливо, навіть три штучки, оскільки ми граємо на восьмому рівні. Ми можемо зарядити через інтуїцію в якогось борща, в скорпіона, в якусь картонну ціль. Але шістдесят міліметрів це не дуже багато, тому, наприклад, якогось єбера ми вже можемо не пробити, якщо влучимо йому в колесо. Що робить у них єбер, мені не зрозуміло, і у мене снаряд полетів десь в небо. Також по кутах вертикального наведення скажу, поки ми тут їдемо, пливемо, у нас мінус десять, і це прям дуже і дуже круто. Мінус десять – це максимальний рівень комфорту, який тільки може бути. Звісно, мінус дванадцять ще краще, але мінус десять це прям вам буде хватати всюди і на будь-якому рельєфі, на якому ви собі там будете грати. Тут випливає лев, я йому стріляю в нижню деталь і, звісно, попадаю у В Л Д. Ось така от гра, гра про точність, і не думайте, що вам на цьому танку допоможе приціл, вентилятор чи польова на точність. Якщо гра не захоче, ви не попадете. Бачите, тут попав лючок. Ти, точність, все, що потрібно знати про нашу гру. Стріляю е, льові в нижню деталь, яку видно майже повністю, і не попадаю, а стріляю в лючок і попадаю. Ну тут уже рахунок один чотири, і слухайте, мені не до вподоби, як починається цей бій, тому що ми тут знову нічого не постріляємо. Так, він закриває лючок, я знаю, що я можу його пробити в гармату, але там дуже і дуже важко закинути. Легше буде, напевно, закинути в щоку, і пропав. Дистанція, будь ласка, сто метрів, танк пропадає в чистому полі, оцей кущик його скриває, нам говорить про це Wargaming. Він вистрілив мені у гармату. Слухайте, я намагаюся вицілити лючок, але це просто, е, ну, не, немає, немає ніякого сенсу, тому що точності в грі нема. Він відвернув башту і не хватило нам бронепробиття, або знову ж таки воно у нас не вилетіло. І давайте спробуємо постр-, потанкувати від борта, але з мінусів у мене тут, бачите, корма піднесена вверх, і мені противники зможуть накидувати у моторку. І це прям не дуже круто. Тут я намагався йому закинути під башту. І куди ж мене пробив лев? А, пробив він мене в упущену оцю скулу, в якій двісті сорок міліметрів. Давайте спробуємо трохи перекрутити, розвести його на постріл, але ні, моторка все-таки піднесена, і пробиваю я його під башню. Він на голді.
І тут нам трошечки не пішло, не пішло. В нього все-таки на голді бронепробиття дуже і дуже високе. І пробив він нас в ті самі, друзі, двісті вісімдесят міліметрів, але в Льове не забуваємо, яке бронепробиття на підкалібері. Знаєте, був би я на підкалібері, я би його просто би кожною тичкою рвав би в щоки, тому що у мене також в районі триста міліметрів бронепробиття. Але маємо, що маємо. Я знаю, що я повинен пробити його чітко в гармату, але ти попробуй туди попади, як то кажуть. Знаєте, зарядили би ми голду, ми би його розірвали просто-напросто на виліт. І тут дурить у нас Торнваген. І давайте будемо пробувати. Давайте попробуємо в моторочку закинути, але снаряд у нас не влучив. Така от гра. Він нам також, до речі, пробував моторку закинути, але в нього це не вийшло. Тут він не перекручує, я знову намагаюсь попасти в моторку, але погано вистрілив. Там я не міг пробити його ні в борт, ні куди. Він гарно підкрутив. І тут е, лева дурить. Треба дати йому тичку, поки він на перезарядці. Але мені дуже класно його закриває захисник. І добре, що він його пробив, а я добив. А рахунок п'ять десять тим часом. Бій жахливий. Бій взагалі не результативний, але маємо, що маємо. А я не розумію, куди у мене летять снаряди в цій грі. Будь-куди, але тільки не туди, куди потрібно. Давайте танкувати бортом. Каєна у нас калібр не найкращий. В землю снаряд полетів. Ну, ви все бачите на своїх очах, які бої і що відбувається тут в рандомі, і яка це все-таки класна гра. Нарешті ми влучили йому в лючок. Слухайте, ну тисяча вісімсот це прям мало. Ну це турбослив. Ми тут особо і не пробували що зробити, але ми нахватались добряче. Попадаю я знову в лючок не з повного зведення. Ось така от гра. З повним зведенням не попадаєш, з неповним попадаєш. Я розумію, що я підставляю свою моторку і бачу танки уже зліва у мене. У мене снаряд пролетів скрізь лючок е- Каєна, як ви могли замітити. І рахунок знову ж таки п'ять п'ятнадцять, шість п'ятнадцять. Турбобоїв в грі не буває. Отака от команда. Давайте вже дочекаємось, дочекаємось, коли Т С п'ять поставлять на коліна. Тут не дуже довго, тут немає сенсу перемотувати. І І подивимось на результати бою, як же зіграла наша команда. Останній вистріл в Каєна Action X був дуже і дуже смішний, тому що там чітко видно, ну мені здалося чітко, що я йому влучив просто скрізь лючок. Потім, коли буду монтувати дане відео, я перегляну, куди у мене полетів снаряд. І нарешті ці страдання закінчилися. Зараз оглянемо результати бою і підведемо висновки по даній машині і що вона себе, що вона себе представляє. І того, поразка дві двісті ми настріляли, так не дуже багато, і потанкували дві тисячі. Бій не задався, але подивіться, яка команда, і ми все рівно настріляли дві двісті, враховуючи те, що ми з вісімнадцяти пострілів тільки шість пробили. Отака от гра. І нафармили шістдесят дві тисячі. Такі бої є, від боїв нікуди не дітися, і ми здобули за два бою двісті тисяч кредитів і чистими привезли сто тринадцять. У мене тут боєзапас, спорядження і все таке решту. Щоб у вас не було якихось е, помилкових вражень про танк, я вам покажу, у мене боїв на ньому небагато, всього-навсього тридцять вісім, але всі зіграні на фул бронебійних, і у мене дві тисячі чотириста середнього урону. Чи нормально це для восьмого рівня? Так, нормально, цілком для преміум танка дві тисячі чотириста на фул бронебійних це окей, особливо на такій неімбі. І висновки у нас по танку, що ми маємо по Торнвагені. Не самий швидкий, не самий мобільний важкий танк. Мобільний — це прям один з його мінусів, тому що без турбіни прям дуже печально на ньому кататися. І особливо також відчувається недостача цього ДПМу в хвилину, тому що ми маємо досить таки довгий ка де, дванадцять секунд. Тобто для нас кожен промах, кожне попадання без пробиття, воно нам втрачає урон. Втрачаємо урон, значить ми втрачаємо кредити. І як ви могли побачити, ми зіграли два боя, ми зіграли два турбобоя, дві турбопоразки, максимально постаралися в цих поразках щось настріляти. Середній у нас вийшов дві тисячі шістсот, що в принципі непогано, але все-таки в турбобоях, яких зараз дуже і дуже багато у рандомі, ми будемо просто банально не встигати настрілювати деколи свої дві з половиною тисячі. І це печально. По гарматі гармата дійсно крута, гармата достойна і гармата вартує прям всього. Непогана стабілізація. Так, про точність тут немає що говорити в цій грі, але ми маємо в сумі з міцною башнею та гарними кутами вертикального наведення в мінус десять. Ми, якщо приїдемо від позиції, займемо від пагорба, нам фактично зможуть щось зробити тільки на голді і тільки в лоб башти. В всіх решту випадках ми будемо ставити противника на коліна. Ось такий от він Торнваген, друзі, як преміумний танк на кожен день. Звісно, він не підходить, тому що він надто мобільний, він не вписується в динаміку сучасних боїв. Але, в принципі, отак викатати декілька боїв на тижні на ньому цілком можна, цілком круто і трошечки підфармити буде досить таки приємно. На цьому у мене все. Панове танкісти, дякую вам за перегляд. Хочу попросити поставити лайк, підписатись на канал. Ну і, звісно ж, всім удачі та всім ББ танкісти.